Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Подивіться на зимовий ліс, як в ньому росте багато різних дерев. Давайте згадаємо їх назву. Дуб, ялинка, сосна, береза. Дуб який? Великий, високий, розлогий. Який стовбур дуба? Товстий. А береза яка? Струнка, невисока. А стовбур в неї який? Тонкий. Давайте пограємо в гру «Не помились». Будьте уважні. Діти, ось хатинка з льоду. Це будинок сніговиків. А ось і сніговики. Скільки тут сніговиків? Один. А тут скільки, порахуйте? Два. А на цьому малюнку? Три сніговика, вірно. Скільки хатинок для сніговиків? Одна хатинка. А сніговиків скільки? Правильно, три. Малята, але будиночок всього один, да й той маленький. Давайте збудуємо великий будинок із геометричних фігур для сніговиків. Візьмемо квадрат, трикутник та маленький квадрат. І от за допомогою геометричних фігур ми збудували будинок для сніговиків. Сніговикам сподобався будинок, і вони вам вдячні. Давайте пограємо в гру, яка називається «Веселі фігури». Що це за фігура? Круг. А скільки куточків у круга? У круга немає куточків. Діти, що це за фігура? Трикутник. Скільки куточків у трикутника? Три. А як називають цю фігуру? Квадрат. Скільки куточків у квадрата? Чотири. А що однакового у цих фігур? Вони всі жовтого кольору. Яка фігура не підходить до інших? Круг, адже він великий. Квадрат, тому що в нього чотири кути. Трикутник, бо в нього три кути. Подивіться, яка фігура не підходить до інших? Квадрат, бо у нього є куточки. Малята, а тут яка фігура не підходить до інших? Круг, адже у нього немає куточків. Маленький трикутник, бо решта фігур великі. Дякую вам за увагу. До побачення! До зустрічі!